А чого ви запахне горілкою у вас?
Від мене?
Да.
<laughs> Так, та ви що?
Треба огірочок дати.
А від вас чим пахне?
А від мене пахне одеколоном.
Та ви що? <laughs> Від мене теж, я також одеколоном пахну.
Так. А ваш горілкою пахне.
Та ви що?
Ну як це?
Валентин Антонович.
Від мене точно не пахне.
А ну не точно.
Я не вживаю алкоголю.
Все, молодець.
Бачите?
Правильно.
Значить, Валентин Антонович,
Валентин Антонович, ви ображаєте.
Але я не ображаю.
там зараз
Ви ображаєте.
Давайте в лікарню, я їду і ви.
є в адміністрації.
Та ви їдьте в лікарню будь-яку.
Давай, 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 давайте.
Ми не про лікарню говоримо, ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію.
Ви не кричіть. Їдемо в лікарню.
Ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію.
Я здаю аналіз, ви здаєте аналіз.
Ви розумієте чи ні?
Я здаю аналіз, ви поїхали.
Валентин Антонович.
Ми не про лікарню говоримо.
Поїхали в лікарню.
Ми зараз їдемо на віче з вами разом.
Я
Ми з вами разом.
не можу говорити з п'яним чоловіком.
Валентин Антонович.
Ви ображаєте мене. Я вас ображав?
Поїхали в лікарню.
Я вас ображав?
Поїхали в лікарню.
Ми поїдемо обов'язково в лікарню, в якій ви лікувалися.
Валентин Антонович, зараз є ситуація.
Валентин Анатолійович, ми знаємо це.
Ви знаєте, яка в країні ситуація.
Так.
Ви повинні піти до громади, пояснити громаді, чому вас немає на робочому місці, чому ви не приходите в кабінет.
А це де я?
Це є стадіон.
Ні, це є
Ні, ваша робота місце, ваш кабінет.
Немає людей.
моє робоче місце Тернопільська область.
Валентин Антонович, я розумію, але ми вас запрошуємо до людей, щоб ви людям сказали вашу позицію. Ви підтримуєте злочинний режим? Не підтримуєте. Ви підтримуєте ті вбивства, які є в Києві, чи не підтримуєте? Ви повинні назвати свою позицію, бо наразі область знаходиться без губернатора, без його позиції.
Хто сказав?
Люди говорять, тому що вас не бачать.
Хто сказав? Це
Ну ходіть до людей, пояснимо.
Ось є телеканали, ви
не ви.
Валентин Антонович,
їм скажіть.
Ви не махайте рукою до мене.
Ось є телеканали, ви їм скажіть.
Валентин Антонович, йдемо.
Валентин Антонович, нас в Україні вбивають людей.
Ви рукою не махайте. Ви скажіть, будь ласка, що погано?
В нашій Тернопільській області ви переховуєтеся від людей.
Я
Це дуже погано.
відповідаю за Тернопільську область.
В нашій Тернопільській області ви переховуєтеся від людей.
Скажіть, будь
Валентин Антонович.
ласка, може хтось у нас не одержав зарплату за
Валентин Антонович.
<laughs>
січень, за грудень місяць?
Та яку зарплату?
Може в нас хтось пенсії не
Всі люди на
Давай,
одержав?
майданах, на майданах.
послухайте сюди.
Як всі люди на Майдані? Ви коли були останній раз на Майдані?
Я весь час на Майдані в Тернополі.
А я вчора був на Майдані.
Та ви що? І що ви там робили?
І там небагато людей вже сьогодні.
Та ви що?
Ну так.
Скільки там людей? На команда, так?
Да. Давай я тобі дам район голови адміністрації.
Мені?
Один район. І покажи, що ти там зробиш в районі.
Да. Валентин Антонович, я вам дам колгосп, і ви покажете, що ви зробите. І повірте, ви колгосп розвалите. Третіх висловили. Дві третіх вам висловили.
Я по-мужськи сказав. Ні!